Неділя 14 грудня видалася доволі емоційною та водночас напруженою як для вболівальників, ну і для самих спортсменів. Саме цього дня наша міська команда з волейболу «Єдність» в рамках першості Львівщини, Вища ліга сезону 25-26 років, в стінах спортивного залу гімназії імені Івана Труша, що на стадіоні «Ювілейний», приймали свого суперника з міста Лева, команду «Технолог». Це одна з потужних команд цієї першості. Вже не перший раз нашим волейболістам доводиться з ними зустрічатися, і щоразу поєдинки були вкрай важкими. Цього разу знову, що глядачі, що самі спортсмени добряче понервували, але зробили свято для всіх. Отож, все по порядку. Що перша, що друга партія були вкрай невиразними і з великою кількістю помилок. Хоча і команди впродовж цих партій не відпускали одна одну з великим розривом, але гості були більш сконцентровані та всі свої дії виконували бездоганно. В стані єдності панувала якась легка паніка. Результатом таких дій стала поразка команди з Бродів у перших двох партіях з однаковим рахунком 20-25. Болівальники, які цього дня прийшли підтримати своїх, вірили, що наші просто так не здадуться. Ще як завжди, шалена підтримка фан-сектора була настільки потужною, що в якихось моментах можна було не почути власного голосу. Головний тренер єдності перервою знайшов якісь слова, що волейболісти вийшли на майданчик, ніби перед тим не було цих двох партій. Бродівчани зовсім по-іншому стали грати. Боротьба за кожен м'яч, страхували одне одного, зменшилася кількість помилок на подачі. Захопивши повну ініціативу третій партії, господарі не дали жодних шансів гостям взяти гору в цій партії. Наші перемагають 25-16. З початком четвертої партії єдність знову виривається вперед і ще надійніше почали грати. На хвилі ейфорії наші волейболісти, говорячи простою мовою, взялися добивати суперника. Команда «Технолог» опинилася в ситуації, коли зрозуміли, що результати перших двох партій залишаються в далеких спогадах. Єдність розносить суперника в четвертій партії з рахунком 25-14. І ось вона, вирішальна п'ята партія. Вболівальники на трибунах заявили всі в один голос: сьогодні точно перемога буде за нами. Адже єдність набрала таких обертів, що цю машину цього дня не зупинити. Так і сталося. Господарі взяли ініціативу з перших хвилин і довели цей поєдинок до своєї перемоги. Результат п'ятої партії 15-10. Ну і загальна перемога 3-2 на користь єдності. Цього дня спрацювало правило: якщо ми разом, то переможемо любого ворога. А цього дня були дійсно всі разом – команда і вболівальники. По завершенню цього видовищного поєдинку всі гравці оплесками подякували своїм шанувальникам, за що отримали шалені овації від присутніх. Ну і сама важлива подяка нашим Збройним силам України, що дають можливість займатися своїм улюбленим видом спорту. Слава Україні! Героям слава!